Мікс зимових теплесеньких халатиків якості екстра ціною 7 євро за кілограм. В лотику у нас 10 кілограм. І почнемо ми з ось такого класного халатику. Він іде мультяшний такий. Прикольний, коротенький, не дуже довгий. І з поясочком. Наступний у нас буде ось такий бежевий з всякими візерунками. Також не є дуже довгим. Наступний у нас буде сіренький. Також, як бачите, з поясом. Такої класної довжини, ні короткий, ні довгий, прикольний такий. Наступний у нас буде сіренький, ще один, на тон темніший. Так. Він уже буде довгим, таким достатньо, у розмірі 4XL. Наступний червоний халатик. Так. Гляньте, який красивий, насичений. Також такої класної довжини. Так, ще один сіренький. Ціна всього лише 7 євро за кілограм, а якість просто неймовірна. Цих халатиків, гляньте на цю тканину. Вона гріє, тепленька, розмір 56-58. Наступний синенький, довгий, такий насичений, але тонший зрівняно з іншими. Так, наступний ось такий теплесенький. Розмір у нас буде 40-42. Далі візьмемо чорний пояс. Ось такий з нашивочками. Красивезний, також класна довжина. Наступний персиковий. Такий ніжний-ніжний. Далі біленький. Навіть більше молочний якийсь такий. Також довгий. Ось такої довжини. Розмір у нас буде, не буде, бо він не пише. Наступний пудровий. Ось такий красивезний. Також, як бачите, що до кожного халатику є пояс. Розмір емочка була. Наступний насичено синенький. Також супер довгий. В підлогу, мені навіть здається, розмір 3XL. Наступний у нас буде ось такий теплесенький рубчик. Прикольний такий бежевий. Розмір 48-50.
І останній халатик, дівчата. Халатик, який у нас тут є, це скарб. Він іде такий атласний, ні, шовковий більше. Гляньте, такий плотний, плотний. Ну, красота, красота. Навіть двохсторонній. Я в шоці. Все, ми з вами розпакували цілий лотик на 10 кг халатиків теплесеньких ціною 7 євро за кілограм екстрової якості. Тому для замовлення ви можете написати чи подзвонити будь-кому з наших менеджерів і забрати цей лотик з халатиками.